Друзі, вітаю! тринадцяте вересня сьогодні з вами Валерій Клочок, п'ятниця. Ну, п'ятниця тринадцяте, в принципі, нічого катастрофічного не відбулося. У нас і так іде війна, тому здивувати нас якимись там а, примітками або забобонами складно. І сьогодні новин трішки було, їх розповідав президент України Володимир Зеленський на зустрічі Ялтинської європейської стратегії і в тому числі в Білому домі також нафонили. Про все це зараз вам максимально коротко розповім, тому що низку оглядів вже робив у себе на каналі. З вас підписка, коментар, вподобайка за мою роботу для вас, мої дорогі підписники і випадкові глядачі. Не забувайте також підписуватися, повірте, у нас тут цікаво. Розпочну з хороших новин. Сьогодні відбувся черговий обмін військовополоненими. Українська сторона повернула з російського полону ще сорок дев'ять військових і цивільних, серед них п'ятнадцять азовців. І вперше за багато часу повернули жінок, двадцять три жінки. Сподіваюся і вірю, що обміни будуть продовжуватися. Ну а тепер до заяв Зеленського, які прозвучали сьогодні на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Ви, певне, знаєте про цей захід, який щороку проводиться. Його свого часу заснував відомий український олігарх Пінчук. Туди збирається дуже багато політиків з усього світу. Ну от сьогодні черговий двадцятий такий зліт учасників, в тому числі там був навіть і Борис Джонсон. Зеленський під час виступу на цьому заході сказав, що кожен пункт українського плану перемоги буде залежати від рішення президента Байдена. План перемоги він хоче представити йому під час зустрічі у Нью-Йорку. Там буде проходити Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Можливо, він буде з ним зустрічатися в Вашингтоні. Зараз вам точно сказати не можу, але це буде наприкінці цього місяця. План він не озвучував, але говорить, що наступний міжнародний саміт миру буде у листопаді і на нього обов'язково запросять Росію. Чи буде там Росія? Не виключаю, а можливо і не буде. Можливо, хтось представлятиме її інтереси. Ми сьогодні детально обговорювали саме цей можливий саміт миру, який пройде в листопаді, як сказав Зеленський, під час запису програми Центру громадської аналітики «Вежа». Посилання залишу вам прямо в верхньому кутку. Сьогодні ця програма вийде на каналі о двадцять першій тридцять, тому переглядайте, дивіться, чи сьогодні, чи завтра. Це не має, в принципі, ніякого принципового значення, але багато цікавих думок ви там точно почуєте, як завжди. Тому я думаю, що і навіть переконаний, саміт миру буде багато в чому залежати від рішень Білого дому, тому що, як говорить президент України Володимир Зеленський, від допомоги Сполучених Штатів Америки дійсно багато чого залежить, але двадцять п'ятий рік нам не обіцяє бути дуже плідним саме у співпраці зі США, чому я ще розповім, тому Не перемикайтесь, дивіться відео до кінця. Також президент України Володимир Зеленський прокоментував контрнаступ Збройних сил Російської Федерації на Курщині. Я вчора детальний аналіз робив у себе на каналі з Олександром Мусієнком. Ви вже, певне, переглядали це відео, знаєте ситуацію, вона не змінилась. Загалом залишається приблизно такою самою, як і вчора. У росіян недостатньо потужності, щоб швидко вибити Збройні сили України з території своєї території Російської, Курської області. І, як говорить Зеленський, то на сьогоднішній день якихось суттєвих результатів росіянам не вдалося досягнути. Вони формують там ударну групу під сімдесят уже тисяч військових, поки що є близько сорока, недостатньо їм для того, щоб здійснювати такий потужний наступ, але я думаю, що він з часом буде, і це буде одним із ключових факторів початку переговорного процесу. Зеленський також говорить, що завершення війни можливе двома шляхами. Це або силовим, або дипломатичним. Силовий шлях, звісно, що буде формуватися західною допомогою, яку сьогодні, на жаль, підважують. Підважують в тому числі і в США. Також президент України вважає, що принизливо для демократичного світу збивати ракети і безпілотники у повітряному просторі Близького Сходу і не робити це на території України, яка межує з Європою. Ну, дійсно, це виглядає дуже дивно і дорікнув західним партнерам, що от Білорусі вистачає сили і розуму збивати шахеди, безпілотники, а полякам ну ніяк. Хоча я, як розповідав вам учора, так і сьогодні, то все-таки схильний думати, що рішення про збиття різного роду повітряних об'єктів, які з'являються у повітряному просторі країн НАТО, воно вже на виході. Румуни розглядають законопроект відповідний. Сікорський Радослав, очільник закордонного відомства Польщі, вже зустрічався з Блінкеном, вони зробили спільну заяву. Також Радослав Сікорський був у Львові. Він сказав, що дійсно треба це робити, збивати повітряні цілі, які летять в повітряному просторі України з території Польщі, наприклад, якщо вони небезпечні для атомних електростанцій. Тим паче, лише останнього місяця близько ста безпілотників пролетіло в районі атомних станцій загалом по Україні. Тому абсолютно логічно, що їм треба збивати, щоб не було небезпеки для їхніх же ж громадян. І до погроз Путіна. Також вам робив огляд з цього приводу, що вчора ввечері Путін зробив заяву, що якщо Захід передасть дозвіл Україні бити високоточними ракетами по території Росії, то це означатиме втягування НАТО у війну проти Росії. Відповідний фідбек уже є. Британці сказали, що ми не хочемо воювати з Росією і не збираємося, але Україні будемо всіляко допомагати. Речник зовнішньополітичної служби Європейського Союзу Петр Стано на брифінгу сьогодні в п'ятницю сказав, що це не має ніякого значення для Європейського Союзу. Ми як допомагали Україні, так і будемо допомагати. Але Є С простіше.
Yes не представляє якусь країну конкретну, яка передає допомогу, тому що Європейський Союз військову допомогу в принципі не надає Україні, але фінансує окремі військові програми. Так є. А от що стосується далекобійної високоточної ракетної зброї, то тут Європейський Союз дійсно може зробити заяву, що в принципі їхня позиція незмінно залишається в питаннях підтримки України. А от інші країни, ну, трішки забуксували, скажу так. До прикладу, у Сполучених Штатах Америки координатор зі стратегічних комунікацій у Раді національної безпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що Білий дім серйозно ставиться до слів Путіна про те, що зняття обмежень на удари по Росії означатиме пряме залучення НАТО у війну. Загалом заяви з Пентагону сьогодні з Білого дому дуже дивні. Речник Пентагону Пет Райдер обмовився сьогодні, сказав, що Сполучені Штати Америки будуть робити все, щоб зберегти територіальну цілісність Росії. Ну так, він обмовився, але вже дописувачі пишуть, що це обмовка по Фрейду. Ну а пізніше Кірбі також сказав, що він би не очікував би сьогодні на оголошення про дозвіл Україні завдавати ударів на великій відстані вглиб Росії. Наша політика щодо цього залишилася незмінною. Ресурси Білорусі, Росії вже активно тиражують заяву Кірбі, що, мовляв, вони почули погрози Путіна і Сполучені Штати Америки не дозволятимуть бити атакамсами по території Росії. Я особисто у заяву Кірбі не вірю, тому що не буде він оголошувати конкретно про рішення Білого дому надати дозвіл Україні бити атакамсами по території Росії. Дійсно, вони зараз в публічній площині будуть зберігати паритет, що, мовляв, вони про щось таким чином домовилися з Росією. Але є ще одна не дуже приємна новина, про яку я говорив вже неодноразово. І навіть минулої п'ятниці в ефірі загальнонаціонального телеканалу говорив представникам «Слуг народу», що варто піднімати питання про те, чому Сполучені Штати Америки не передбачили до цього часу фінансування для України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, сказали, окей, будемо спілкуватися з конгресменами, які цього тижня були в Україні, ну, звісно, це швидко не робиться. Сьогодні видання Wall Street Journal пише матеріал про те, що шансів на те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Сполучені Штати Америки знову виділять гроші Україні, майже немає. Чому? Ну, я думаю, ви самі напишете відповідь на це запитання. Ймовірніше за все, в Сполучених Штатах Америки зараз вже будують картину припинення війни Росії проти України. Відтак і фінансування Збройних сил України буде на порядок менше. Ну, принаймні, як мінімум на двадцять п'ятий рік. Можливо, потім відновиться, якщо щось станеться таке неординарне. Європа розуміє ці виклики, і ще раніше президент Чехії Петр Павел, даючи інтерв'ю чеському телеканалу, говорив про те, що вони розуміють ризики, які стоять перед Європою, якщо США припинять фінансування України, і готові перебрати на себе цю функцію. Чи буде достатньо такого фінансування, сказати мені поки що вам складно, тому що в Європейському Союзі також проблеми. Є миротворець Віктор Орбан, який знову заявляє, що він підготував суперпропозиції про завершення війни. Його миротворча місія до Москви була недаремною, про це сьогодні пише Bloomberg.
Тим часом заступник міністра оборони Російської Федерації, перебуваючи на саміті в Сяньшані, говорить про те, що у Китаї має на увазі, що йому відомо, що НАТО нібито планує ввести війська в Україну. Крім того, росіяни переконують, що Сполучені Штати Америки готуються до війни в Азії, створюючи нові безпекові блоки. Ну, мається на увазі блоки Японія, Південна Корея, Філіппіни, Австралія. Там чимало таких блоків, і зараз там ситуація на Корейському півострові знову загострюється. Кім Чен Ин демонструє свою силу, показує публічно, що в нього вже великі є можливості для збагачення урану. Він уже публічно це показує. Ну і сьогодні до Кім Чен Іна також завітав секретар Радбезу Російської Федерації Сергій Шойгу. Про що вони домовлялись, мені, чесно кажучи, не дуже відомо, але з приводу візиту Шойгу до Північної Кореї я зробив огляд у себе на каналі. Це попереднє відео, також можете перейти і переглянути його. Візит доволі цікавий. Ну, ймовірніше за все, Шойгу поїхав і по балістичні ракети, і в тому числі провокувати Кім Чен Іна на провокацію, яку він системно здійснює проти Японії і Південної Кореї. Друзі, на сьогодні всі новини надважливі, які я вважаю за необхідне вам донести. Дякую, що ви підтримуєте роботу, дякую, що підписуєтесь, коментуєте. Ви це робите супер класно. Не зупиняйтесь, робіть це і надалі. Треба показів збільшувати, аби більше нас було з вами тут, на цьому майданчику. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!